Доброго дня, друзі! Липень місяць, час зелених операцій на винограднику. Потрібно підрізати пасинки першого, другого порядку по основній лозі пасинки першого, другого порядку та на верхівках. Робити чеканку, підрізку пасинків на 1-2 листочки. Ось так на верхівці виглядає хаос, тому потрібно з ним боротися, щоб не виникали хвороби, було добре провітрювання. Підрізаємо пасинки на один листочок. Перший, другий порядок. Дивимось, де на якій лозі відбувається в моменті ріст. Залишаємо по одному-два листочки. Ось пасинок. І ми його підрізали. Залишили листочок і йдемо далі. Ось один. Все. Ось в такому стані залишаться наші лози. Після такого загущення ось така картина з рівномірними лозами. Мінімалізує кількість хвороб, тому що реально добре гуляє вітер. Та перенаправляється енергія до грони. Ось так, де не проводилась чеканка, вигляд та загущення, та де вже відбулася. Тому я думаю, ви реально бачите різницю. Рахувати 13-15 листочків у масштабі незручно, тому фактично автоматично на висоті 2,20-2,30 ріжемо і не хвилюємось. Отримуємо гарний врожай. Якісний врожай – це саме головне. Всім гарного дня, підписка та вподобайка.